Привіт, розумашки! Про природу і погоду. Сонечко і хмари. Вранці сонечко зійшло, з неба усміхається, і на сонячне тепло квітка розкривається. В небі з сонечком хмаринки бешкетують волю, то сховають на хвилинку, то пустять на волю. Дощ. Якщо спека допікає людям, дереву, траві, дуже вчасними бувають темні хмари дощові. Вони можуть і квасольку, і картопельку полить, а як хтось без парасольки, то й добряче намочить. Веселка. Ось небо просвітліло, і дощик відшумів. Веселка запалила свої сім кольорів. Горить, переливається, очей не відведеш. А сонечко сховається, веселка зникне теж. Грім і блискавка. То далеко, то вже близько, хто гримить у небі і блиска, то сердитий дядько Грім їде возиком своїм. Його коник на весь світ креше іскри з-під копит. Дядько Грім по небу мчить і бурчить, бурчить, бурчить. Роса. Вийдеш вранці у садок, ой, яка кругом краса! На листках між гілочок і на траві блищить роса. Може, це туман ходив, може, дощик покропив, та лиш сонце припекло, і роси мов не було. Туман. До нас під вечір з річки прибрів густий туман та заховав криничку, і грушу, і паркан. На вулицю з порога далеко я не йду, бо загублю дорогу і хату не знайду. Вітер. Ніжним вітерець буває, хмарки в небі підганяє, і ласкаво пестить квіти, та бува сердитим вітер. Він і куряву здіймає, віти у дерев ламає, вітер дме, гуде, шумить, а як стомиться, то спить. Штиль і шторм на морі. Море не струмок, не річка, синє, лагідне, безкрає. В штиль сумирна тут водичка, камінці вона гортає. Море в шторм реве сердите, хвилі б'ють, свистить вітрисько, може човен потопити, не підходь до моря близько. Сніг. Учора ще чорніли садочки й поля, а нині біла-біла засніжена земля. Лежить сніжок усюди, мерщій покличу брата, і ми з ним кататись будем на лижах і санчатах. Бурульки іній. Якщо на вишні абрикоси уранці білий іній ліг, це значить, що на дворі осінь, ось-ось прийдуть морози й сніг. Коли з бурульок льодових текти водичка почала, це значить, тануть лід і сніг, зимі кінець, весна прийшла. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.